Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас рубрика «Перемога України». Давайте подивимося, що заважає Україні перемогти Росію. Ситуація складна. Багато жертв, втрат з обох сторін, що заважає, що ворог поводиться нерозсудливо, нелогічно, якісь такі вчинки, що руйнує себе і оточуючих, не жаліє своїх. Тобто, по логіки, нормальні люди так би не робили, а оці дурні так роблять. І нема ніякої логіки, нікого не шкода, ні своїх, ні чужих. В центрі розклада тройка меча і п'ять меча, це то, що бої важкі, і ще нема оцієї, ну, перемоги нашої тут ще не видно. Так, в минулому. Також втрати, на, вони уходять в смерті, багато смертей, багато крові. На майбутнє, це на півроку наперед відкриється шлях для якихось уже таких подій, що ми будемо, наша перевага буде. Буде краще, більше зброї нам дадуть. Ось, да. І вже буде наступ наш. Зараз ще перешкоди. Перешкоди. Заперечую негатив, знімаю, нулюю все зле лихе, що заважає Україні перемогти Росію. Зараз ми поки ще сам на сам з цим ворогом. Весь негатив прибираю, але на майбутнє карти гарні. Буде допомога. Почнеться вона нарешті. Прибираю негатив, заперечую. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців, для військових України, для Збройних сил України. Допомоги прошу. Приберіть всі перешкоди, які заважають Україні перемогти Росію. Без втрат, без жертв, без руйнувань, щоб всі військові повернулись додому, наші живі, неушкоджені. По Верховному суду буде так і так є. Вищі сили допомоги, прошу, приберіть перешкоди, які заважають українським військовим перемогти росіян. Буде так і так є. Перешкод більше нема. Буде так. Так, ситуація дуже складна.
Скажіть, тут вийшло, що і вони нас не можуть перемогти, і ми їх в тупіки. Скажіть, покажіть, що заважає руйнуванню Росії, щоб було зруйновано кремлівську владу. Що заважає? Нічого не заважає, там шлях відкритий, карта, ну, чотири меча, що вже там все погано давно. І що там назріває якийсь переворот, когось хочуть вбити. Вже є якась змова, домовленість про те, що будуть оплакувати. Там буде, буде низка якихось вбивств. Будуть сльози, що в верхушку будуть вирізати, вбивати. Ем, кремлівська влада, вона буде тікати. Да, вони, ну, це вже карти по цьому розкладу кажуть, що вони уходять. Вони вже уходять. Давайте щось перекриємо, хоч щось. Тут розклад гарний. Ну, це то, що змова проти них. Тут все погано, вже вони сам на сам. Тут будуть і труїть, і будь-якими методами впливати на їх знищення, на руйнування. Так. Прибираю перешкоди, які заважають зруйнувати кремлівську владу, щоб вона була знищена раз і назавжди, щоб було знищено кремлівський режим. Тут вийшла карта, що як, то, що є, буде зруйноване, буде будуватися щось нове з нового листа, з нової сторінки. Прибираю негатив, знімаю всі перешкоди, які заважають знищенню кремлівської влади раз і назавжди. Перешкод більше нема. То буде так і так єсть. Державний переворот там назріває, він буде. Так, скажіть, покажіть, що заважає зупинити допомогу росіянам зброєю з боку інших країн? Північна Корея, Китай, Іран. Так, скажіть, що заважає зупинити цю допомогу? Допомога йде.
Ем, роблять зброю, дають, він платить. Треба прибирати. Такий бізнес. Заперечую, вигідно. Прибираю перешкоди, які заважають, щоб було припинено поставки зброї для росіян з боку інших країн. Будь-якими шляхами, хай вони там самі сваряться, невигідно їм стає, санкції їм включать. Але щоб поставки зброї припинились, вищі сили, допоможи Господі Боже всемилостивий, допоможи нам. Щоб припинились поставки зброї для росіян від інших країн. Перешкод більше нема на те, щоб здійснилось моє бажання і щоб росіянам припинили допомогу інші країни. Північна Корея, Іран, Китай, та буде так і інші. Буде так і так єсть. Так, ну давайте подивимось перемогу, да? Кінець війни. Скажіть, покажіть, коли припиняться обстріли України ракетами, ворожими дронами? Коли це припиниться? Коли буде мирне небо, мир в Україні? До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року це вже буде? Скажіть. Ні. Ще будуть домовлятися. До кінця дві тисячі двадцять шостого року вже буде мирне небо в Україні? Да, можливо. Цілком можливо, що про це домовляться. Дуже гарний розклад. Ну, поки так залишимо. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.